Чесно кажучи, це, це магнетичне місто і дуже гарна область. А насправді те, що я побачив, що дуже сумно, це незавершення об'єкту будівництва. Які з дві тисячі восьмого року, які з десятого, які з дванадцятого. Я вважаю, що це абсолютно таке нехлюйське ставлення до, до державних коштів, і ми повинні максимально швидко це виправити. Зрозуміти чітко, що нам потрібно від, е, завершити і запустити в експлуатацію. Це питання номер один. Те, що я побачив по дорогах, це тішить. Приємно, що гроші, які були виділені урядом в тяжкий час в минулому році, в цьому році абсолютно ефективно освоюються, і Чернівецька область нарешті отримує нормальні, якісні дороги відремонтовані. Не одразу, не всі, бо за один рік ми багато чого не зробимо, але процес пішов, він в правильному напрямку. Аеропорт тішить, що є мало, але треба працювати над іншими авіакомпаніями. Дуже приємно, що в минулому році були зроблені правильні шляхи, і через агентство інфраструктурних проєктів ми теж постараємося підтримати далі розвиток аеропорта. Але, знаєте, як у всіх напрямках, залежить від людей. Тобто людина, якщо ефективно ставиться до своєї роботи, то ми всі мають результат. Якщо воно таке спокійне, ми бачимо зарослі бур'яном дороги там, чи об'єкти інфраструктури.
Зрозуміло.